На Маріупольському напрямку напруга не вщухає. З середини лютого терористи намагаються відтіснити українських військових з укріплень на західній околиці селища Широкине. В арсеналі терористів – міномети та танки.
Танк заехал прямо на пляж и два раза пытался пристрелять. Мы так поняли, что это был пристрелочные выстрелы. Мы дали, конечно, ответ, и он убежал, грубо говоря. Минометы работают. Так в основном там снайпера. Конечно, снайперов уничтожаем сразу, чтобы обезопасить наших людей, ну и мирных жителей.
Пліч-опліч із чоловіками на стратегічно важливому напрямку воюють і жінки. Олена, Лідія та Людмила після виконання бойового завдання нині відпочивають у розташуванні батальйону та чекають на повернення своїх бойових побратимів. На війну жінки пішли добровольцями.
Когда вертушки на Крым пошли, я поняла, что это захват территории. Просто я жила в России очень долго. И как бы и брат на войне был. Как бы я знаю российскую тактику, скажем так. То есть это захват обыкновенный.
Як і більшість бійців на передовій, ці дівчата знають, що таке втрата побратимів, тож у мир із ворогом не вірять.
Хотя Господь Бог сказал научиться всем прощать, но такие вещи прощать нельзя. Мы с войной никому не шли. Мы на своей земле, и свою землю мы никому отдавать не будем.
Цена уже заплачена, кровь уже пролита. Мы настроены идти до конца и побеждать в этой войне.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, П'ятий канал.